І керівництво міста, і ка пе «Житомирводоканал» постійно моніторять якість питної води. І ми бачимо звернення мешканців час від часу, що вода в їхніх кранах є брудною. Ми вживаємо щоденно заходи реагування. Наші бригади кожний день на якійсь адресі, де є скарги, на вулиці промивають мережі. Але, на жаль, мереж п'ятсот двадцять шість кілометрів і якби протягом цієї, скажімо так, місцевої промивки вимити мережі не вдалося. Саме тому ми разом з міською радою на жовтень запланували, можна так сказати, велике промивання. Тобто ми розділили місто на п'ятнадцять районів, і кожний день в якомусь районі буде цілодобово текти вода з пожгідрантів для того, щоб вимити той намул, який за, за тридцять років чи за п'ятдесят назбирався в мережах водопостачання. Тому ми просимо мешканців і сайт Труха не кричати «зрада», що тече вода по місту, а інформуємо всіх, що жовтень місяць – це буде велике осіннє промивання мереж, щоб покращити якість водопостачання в мережах в Житомирі. Ні, обмежень не буде. Ми спеціально розділили місто на п'ятнадцять районів, щоб відкриті пожгідранти не понизили тиск в мережі міста, щоб можна було і воду подавати, і промивати.